Друзі, всім привіт! І далі виконуємо завдання в Warcraft. Сьогодні будемо завдання виконувати Изучение кровавого скальпа.
Мы не сдадимся.
Друзі, нажимаємо кнопку "Прийняти", відкриваємо карту. І ось тут потрібно нам тотеми кровавого скальпа ізучити. Тобто йдемо на цю сіру зону, тобто біжимо туди, і її треба, як то правильно, вивчити. В тотем цього кровавого скальпа. Так, біжимо зараз, подивимося. Де він там, той тотем? Так, я так поняв, тут нам треба вибити його. А вибити нам потрібно з монстрів, з шаманів точніше. Так, коротше, тут зачистили, бачу монстрів. Давайте біжимо туди далі. А, от є ще один шаман. Так, вбили. А, от ми і сразу його вже, виходить, вибили. Друзі, все, після цього нам потрібно повернутися в селище Громгола для виконання цього завдання. Тобто до того самого NPC, в якого ми брали. Друзі, поставте, будь ласка, лайк, якщо вам не важко, і підпишіться на канал. І мені дуже буде приємно. Дякую, друзі. Так, біжимо назад. Я думав, там треба вивчити щось той тотем, коротше, а там, оказується, просто треба було вибити з монстра і повернути NPC його. Так, один NPC вже нас очікує. Все, нажимаємо, віддаємо йому цей посох чи тотем і нажимаємо кнопку "Завершити". Далі буде додаткове завдання. Друзі, на цьому все. Всім дякую, що дивилися відео. Всім гарного настрою, пока.